Розділ тридцять перший. Шукання скарбів. Вказівна стрілка Флінта.
Джиме,
Звернувся до мене Сілвер, коли ми лишилися самі.
я врятував життя тобі, а ти мені, і я цього не забуду. Я бачив, як лікар підмовляв тебе втекти, краєчком ока, але бачив. І бачив, що ти відмовився, хоч і не чув слів. Це ти молодець, Джиме. Сьогодні вперше після невдалого нападу на форт побачив я проблиск надії, і це я завдячую тобі. А тепер, Джиме, ми підемо шукати скарби, але наосліп. І мені це не подобається. І ще ми з тобою муситимемо триматись разом, пліч-опліч, бо тільки так врятуємось, незважаючи на всі примхи долі.
Один з матросів гукнув нам від багаття, що сніданок уже готовий, і ми всі посідали хто як на піску біля вогню і почали перекушувати сухарями та смаженою солониною. Пірати розклали таке багаття, що на ньому й бика можна було б засмажити, а вогонь так розпашів, що до нього підходили тільки з навітряного боку, та й то дуже обережно. Не менш марнотратно ставилися вони й до харчів, насмаживши солонини втричі більше, ніж могли з'їсти. А один з них, безглуздо регочучи, кинув залишки сніданку в вогонь, який спалахнув ще дужче від такого незвичайного палива. Ніколи в житті я не бачив людей, які були б такі недбалі за свій завтрашній день. Все вони робили абияк, даремно переводили харчі, куняли на варті, і хоч були здатні виявити відчайдушну сміливість, ні на які тривалі військові дії не мали снаги. Навіть Сілвер, що снідав осторонь з капітаном Флінтом на плечі, жодним словом не дорікнув їм за марнотратство. Це тим більш вразило мене, що я знав, який він завбачливий натурою.
Ех, браття,
Сказав він.
щастя ваше, що тулуб думає за вас своєю головою. Я таки домігся, чого хотів. Звісно, шхуна в них. Де саме вони тримають її, я ще не знаю, але як тільки викопаємо скарби, ми обнишпоримо всі береги і таки знайдемо шхуну. А тоді, браття, оскільки й шлюпки в нас, наше візьме гору.
Отак промовляв він, набиваючи собі рота смаженою грудинкою. Цими словами він відживляв у них надію і довіру до власної персони, підбадьорюючи водночас, як мені здавалося, і самого себе.
Щодо нашого заручника,
Провадив він далі.
то сьогодні, гадаю, він мав останню розмову зі своїми любими друзями, а я тим часом довідався дещо новеньке, за що йому дякую. Проте ця справа кінчена і не варт до неї вертатись. Я поведу хлопця за собою на шворці, коли ми підемо шукати скарби, бо його про всяк випадок треба пильнувати, як ока в лобі. А коли ми відшукаємо скарби, повернемо шхуну і вийдемо в море усім чесним товариством. О, тоді ми таки побалакаємо з містером Гокінсом належним чином і віддячимось йому за все, що він для нас зробив.
Не дивно, що пірати тепер були у доброму гуморі, зате я відчував себе вкрай пригнічено. Якщо новий Сілверів план здійсниться, то цей подвійний зрадник не вагатиметься ні хвилини, як йому вчинити. Він веде гру на два боки, але, безперечно, обере піратське багатство та волю, а не саме врятування від шибениці, на що він тільки й міг розраховувати, переходячи на наш бік. Та навіть якщо обставини змусять Сілвера виконати обіцянку, дану докторові Лівсі, нам однак загрожуватиме смертельна небезпека. Коли пірати викриють його зраду, як зможемо ми двоє, він, каліка і я, хлопчак, вистояти проти п'ятьох дужих і витривалих моряків? Додайте до цих двох побоювань ще й те, що мене непокоїла дивна й таємнича поведінка моїх друзів. Чому вони покинули блокгаус? Чому віддали карту? Що означає остання пересторога лікаря Сілверові? Будьте насторожі, коли знайдете скарби. І ви охоче повірите, що в такому стані мені аж ніяк не хотілося снідати, і що я мав гнітючий настрій, коли поплівся за своїми тюремниками на пошуки скарбів. Дивним видовищем були б ми, якби хтось міг спостерігати нас. Усі в заторганих матроських робах, усі, крім мене, озброєні до зубів. У Сілвера висіли аж дві рушниці, одна на спині, друга на грудях. Та ще він причепив до пояса великого кортика і засунув у кишені широкополого сурдута два пістолі. Химерність Сілверового вигляду довершував на плечі в нього капітан Флінт, що безугавно вигукував усякі морські проповістки.
Мене обв'язали впоперек тулуба мотузкою, і я слухняно поволікся за кухарем, який тримав один кінець її то у вільній руці, то в своїх міцних зубах. Одне слово, мене вели, як дресированого ведмедя. Усі матроси щось тягнули. Одні несли кайла й лопати, саме їх найперше вивантажили вони з еспаньоли, інші солонину, сухарі й горілку на обід. Харчі всі, як я помітив, були з наших припасів. Тож Сілвер учора казав правду, що якби він не уклав угоди з лікарем, то піратам, втративши корабель, довелося б пити саму воду та їсти дичину, яку вони вполюють. Але вода їм не дуже смакувала б, а мисливці з моряків здебільша поганенькі, і якщо в них було так мало їстівного, то навряд чи багато було й пороху. Отак наладовані ми всі, навіть і поранений у голову пірат, якому краще було б лишитися в холодку, подалися черідкою до бухти, де на нас чекали дві шлюпки. Ці шлюпки також мали на собі сліди недбальства повсякчас п'яних піратів. Обидві були забагнючені, з водою на дні, а в одній з них була поламана лава. Задля більшої безпечності матроси вирішили взяти з собою обидві шлюпки, і ми, розділившись на дві партії, посідали в човни і відчалили від берега. Дорогою засперечалися про карту. Червоний хрестик на ній був, звичайно, завеликий і не міг точно означати місця. Пояснення на її звороті теж не претендували на виразність. Написано там було, коли пригадує читач, таке: високе дерево на схилі підзорної труби, напрямок на південь, від південь, південь, схід. Острів Кістяка на схід, південь, схід і схід, десять футів. Отже, за головну прикмету правило високе дерево. Прямо перед нами бухту замикала високорівня в двісті-триста футів заввишки, що на півночі з'єднувалася з південним схилом підзорної труби, а на півдні переходила в скелясту верховину, названу Бізань-щоглою. Верхню частину високорівні покривали сосни різної височини. Окремі сосни велетні були на сорок-п'ятдесят футів вищі за своїх сусідок, тож яке саме з цих дерев позначив Флінт, можна було з'ясувати тільки на місці за допомогою компаса. Та не встигли ми проплисти й півдороги, як кожний пірат уподобав собі котрусь сосну і став твердити, що саме вона і є Флінтовим високим деревом. На це довгий Джон тільки знизував плечима і радив зачекати, поки доберуться на місце. Сілвер наказав гребцям не дуже налягати на весла, щоб не втомитись передчасно. Після досить довгої плавби ми причалили в гирлі другої річки, що протікала лісистим узгір'ям підзорної труби. Звідти, взявши трохи ліворуч, ми подалися схилом на плато.
Попервах нам довелося йти повільно, бо ґрунт був багнистий і заважали густі зарості, але мало-помалу схил крутішав, багна заступило каміння, і рослинність була вже вища й не така густа. Це була, власне кажучи, найкраща частина острова. Замість трави тут розрослися запашний дрік та різні кущі, криті цвітом. Серед зеленої гущавини мускатного горіха подекуди височили червонуваті стовбури сосон, що кидали широку тінь, і смолистий дух змішувався з запахом мускату. Свіже повітря діяло на нас підбадьорливо, хоч навколо стояла полуденна спека. Загін розсипався широким віялом, і матроси весело перегукувались одні з одним. Сілвер ішов посередині, він трохи відстав від решти, захекавшись на сипкому каміння чи крутосхилу, а я ступав за ним, прив'язаний на мотузці. Мені не раз доводилось подавати йому руку, щоб він не послизнувся і не скотився вниз. Отак пройшли ми з півмилі і вже піднялися на край плато, коли раптом з лівого боку хтось закричав переляканим голосом. Тоді ще й ще, і ми всі метнулися у тому напрямку.
Не може бути, щоб він знайшов скарби,
Мовив старий Морган, пробігаючи повз нас.
Ми ще не дійшли до того місця.
І справді, коли ми прибігли туди, то побачили щось зовсім інше. Під великою сосною лежав людський кістяк з рештками зотлілої одежі на ньому. Його оповив зелений стелюх, що, пнучись угору, потяг за собою і деякі дрібні кістки. Я певен, що в кожного з нас ту хвилину мурашки поповзли по спині.
Це моряк,
сказав Джордж Меррі, який був сміливіший за інших, і, підійшовши ближче, почав оглядати стріп'я на кістяку.
В усякому разі на ньому було моряцьке сукно. А хто ж бо інший?
Озвався Сілвер.
Гадаю, ти ж не сподівався знайти тут єпископа, але от лежить він якось неприродно.
І справді, поза в кістяка була таки дивна. Не знаю вже чому, може, це зробили птахи, які дзьобали його, або ж видкі рослини, що обснували людські рештки, але скелет лежав витягтись так прямо, мов стріла. Ноги його вказували в один бік, а руки, піднесені над головою, як у плавця перед стрибком у воду, в інший.
Хоч я й старий туман, але дещо вже второпав,
сказав Сілвер.
Це ж компас. Он де й вершина острова Кістяка випинається, мов зуб. Перевірте но за компасом, куди показують ці кістки.
Перевірили. Кістяк і справді був випростаний у бік того острова, і компас підтвердив напрямок на схід, південь, схід і схід.
Так я й думав.
Вигукнув кухар.
Це наче вказівна стрілка. Значить, отак навпрямки полярна зоря і веселі долари. Але побий його грім, коли я згадаю Флінта, мене аж морозом обсипає. Це ж один з його жартів, нема сумніву. Матросів було шестеро, а вів один, і він повбивав їх усіх. А потім одного мерця приволік сюди і поклав за компаса, хай йому чорт. Довгі кості, руде волосся. Е, та це ж хіба Еллардайс чи що? Ти пам'ятаєш Еллардайса, Томе Моргане? А як же?
Відповів Морган.
Добре пам'ятаю. Він ще гроші мені завинив та й забрав мого ножа, коли їхав на острів. Тоді цей ніж повинен десь тут бути.
Озвався матрос.
Флінт не такий був, щоб трусити чиїсь кишені, а птахам ніби ні до чого. Ай, правда, хай тобі чорт.
Вигукнув Сілвер.
Але тут нічого немає.
Сказав Меррі, обмацуючи землю біля кісток.
Ані тобі мідяка, ані тавлинки, щось воно дивно. Таки справді, щоб йому всячина.
Погодився Сілвер.
І дивно, і якось мулько. А знаєте, браття, коли б Флінт був живий, кепсько довелося б нам з вами. Їх було шестеро, нас так само шестеро. І ось від них лишилися самі кістки. Ні, він помер. Я його цими своїми баньками бачив мертвим.
Озвався Морган.
Біллі привів мене глянути. Флінт лежав з мідяками на очах. Мертвий то він мертвий, це звісна річ.
Сказав пірат з пов'язкою на голові.
Та якщо чиїсь духи має бродити по землі по смерті, то це таки Флінтів. Бо ж, боженько мій, до чого важко він помирав, цей Флінт. А так, помирав він недобре.
Підтвердив інший.
То скаженів, то вимагав рому, то заводив пісню. Він її одну тільки і знав оцю «п'ятнадцять хлопців на скрині мерця». Правду кажучи, мені не люба ця пісня від тих часів. Було тоді спекотно, віконце відчинене, і чутно, як він горлає її на весь голос, хоч сам уже одною ногою був в могилі. Рушаймо вже, рушаймо,
Сказав Сілвер.
Годі цих балачок. Він помер і не розгулює по світу, це певно. Та й привиди, коли блукають, то тільки ночами, а нині день. Знаєте, від дурних розмов голова сивіє. Гайда вперед, на нас чекають дублони.
І ми, звісно, рушили далі. Але хоч сонце світило яскраво, пірати вже не розбігалися, як раніше, а йшли, збившись у купку, й озивались один до одного стиха. Мертвий моряк нагнав на них неабиякого жаху.
Пригоди тривають. Якщо слухати було цікаво, оцінюй, пиши враження і підтримай наш курс донатом. Дякую, що слухаєте.